Так, народ, доброго здоров'я всім. Сьогодні в нас знову під'їхав шок-контент. В якому плані? А в тому, що спалив я соняшник свій, е, євросемовський Авалон, вносив я клетодим. Не знаю, в чому може бути причина, хоча б е, клетодин не має припалювати соняшник, але ситуація така собі. Зараз приїду, доїдемо до, до поля, все вам покажу і розкажу. Ну і ставте вподобайки, підтримуйте і підписуйтесь на канал. Покажу вам наперед, що ми будемо вносити. Отакий препарат. Спробуємо його якось реанімувати. Брали в спектрі. Це в нас тут гумінові кислоти, поєднанні з амінокислотами, натуральні. Гумінові кислоти, коротше. Отаке. Чорна штука така, не знаю, хто користувався. Напишіть, прокоментуйте. Вилив у нас буде сто п'ятдесят літрів води інжекторними форсунками, тому отак. Доїдемо до поля, зараз вам розкажу, чи точніше покажу, як виглядає наш соняшник. Ну і також ем те зе. Тут ні при чому, звичайно, просто акумулятор у нас е, слабі акумулятори. Тому підзаряджаємо. По зарядному, до речі, писали коменти. Хтось писав, що не працює, хтось писав, що працює. Але скажу так, що зарядне свою роботу виконує. Повністю в мене були сіли акумулятори. Ну, вже взагалі не крутили. Поставили на, пуско, на пускозарядне. Там е, таймер одна хвилина, натискаємо. І протягом цієї хвилини ми повинні запустити трактор. То під, тільки підключили, моментально тільки чирк і все, трактор запустився. Тобто все працює, все добре. Ну, стоїть у нас вже е, акумулятор півдня десь, пише, що підзарядився. Зараз прибираємо оці кабеля, підключаємо клеми, їдемо працювати, я надіюсь. Зараз наберемо ще водичку. Так що якось так. Зараз поїдемо, глянемо, що ж там робиться із нашим соняшником. Які люди! <laughs> Ти живий?
Ні.
Не до зйомок.
Ні.
<laughs> Здався.
Здався, назад не приїду.
<laughs> Де бабки?
Без поняття.
Поняв.
Я, я ж тобі казав, що я їх туди везу.
Коротше, народ, це жах просто. На сої це люди поперли, бо прийомка зупиняється. Коротше, пан Володимир в шоці приїхав. Скільки ти? Два дні, так? Да?
Третій день сьогодні.
Три, три дні. Що ти, ти пиво пив чи що?
Як ні? Ні, це я собираюся.
<laughs> Успокоїться трохи.
Так а що бути біля моря і не те саме.
Правильно. Бач, подорожує, подорожує ще. Не те, що ми тут сидимо. Це, а ти корішок не брав з протеїном? Так.
Мене на цій на Т Т Н штампик поставили.
А щас глянемо.
А?
Щас глянемо. Так, народ, зараз вам покажу вам протеїн, щоб було наглядно. Да, дивіться. Оце наша соя ХайПро. Протеїн тридцять дев'ять. Як вам такий результат? Бо багато хто питає, є протеїн чи немає. Хто буде купляти посівмат у нас, то отакі у нас показники. А ми зараз будемо їхати вносити гумати на соняшник. Татарин успішно, да? Все нормально?
Патрубок менять, кореня шприцевать, рождение регулировать.
Хана всьому, коротше, да?
Нічого робити.
Втік.
Угу.
Все, закривай. Колеса крутяться, значить нормально.
Колеса крутятся, лавешка крутится.
<laughs> Помпа в нас качає. Помпа Hyundai старенька, але надійно працює. Брала, я не пам'ятаю, скільки років тому назад. Ну, поки що претензій немає. Отака модель. Якщо комусь цікаво. Так, по препарату будемо вносити ми по триста грам на гектар. Хоча в інструкції пишеться від двохсот грам до трьох літрів на гектар. Але зразу думав я внести по літрі або по дві. Але не потрібно цього робити. Проконсультувався. Високі норми — це для підвищення родючості ґрунту. І коли працюємо по, чисто по самому ґрунту, без, без рослин. По рослинах краще не працювати великими нормами. Тому триста грам на гектар, подивимося, що з цього вийде. Набираємо півбочки і виїжджаємо. Виїжджаємо ми до поля, якраз чоловічок оприскує сою, ходить стичкою, не знаю, де її встромить. Да, це вже спробувавши автопілот, вже не хочеться про це і думати, чесно кажучи. Кого цікавить автопілот, звертайтесь в компанію Sprayforce. Знижка двісті доларів плюс функція авторозвороту, яка коштує двісті вісімдесят доларів безкоштовно. Номер закріплю на екрані.
Так, ну якраз потихеньку їдемо. Спадає наша жара. Будемо вносити наші амінокислоти і гумат. Два в одному. Добралися до поля. Отакий у нас фон. Це у нас соняшник Авалон, класичний від Євросема. Сіяли ми з Андрієм. Був у нас тут треш на полі. Ну, в цілому все взійшло. Фон непоганий. По всходах все більш-менш нормально. Але є в нас моменти. Це в нас уже, це в нас уже він почав трошечки зеленіти. Був жовтіший набагато. Як вам показати, що навіть дводолку у нас поприпалювало. Ось покажу вам зараз на хвощах чи на, на осотові. Ось дивіться, жовтий стоїть. Соняшник також був жовтий. Ось дивіться. Звичайно, що е, злаки в нас падали цю кукурудзу. Все прибрав клетодим. Але і соняшнику дісталось капітально. Де він був менший взагалі. Проблеми тут ось у нас також ось такий островок амброзії. Не знаю, будемо працювати геліантексом чи не будемо. Ну, подивимося, тут взагалі багато. Багато амброзії. Можливо, ще й прийдеться. Так, це в нас тут була кукурудза Піонер П вісімдесят вісім тридцять чотири. Е, всипала вона нам по вісімдесят центнерів з гектара. Але весняні жнива. Звичайно, що сказується на врожайності. Багато у нас втрат. Ну, але тим не менше, кукурудза була суха в базі, то всьому також є свої плюси.
Так, по соняшнику, що я вам хотів показати, як він отримав у нас по голові. Ну, тут вже почав відходити. Ну, видно опіки, дивіться. Видно опіки, я думаю, на камеру. Зараз приближимо так. Дивіться, це він вже почав відходити. Там у нас ще є інша ділянка. Соняшник е, піонер, там у нас огород, гектар. То там він набагато більше отримав по голові. Так, ну і хожу, дивлюся, багато амброзії. Можливо, прийдеться працювати геліантексом. Звичайно, що не хочеться, але місцями дуже велика забур'яненість. Так. Можливо, ще внесемо фунгіцид. Ну, подивимося по ситуації. Не хочеться все і зразу колотити. Хвороби у нас присутні. Дивіться. Не завадив би фунгіцид, звичайно. Будемо дивитися. Ну, злаки спалило всі. Дивіться, робота клетодима. І, до речі, на що я все-таки більше всього грішу, клетодими вносили із прилипачем. Можливо, це вплинуло на опіки наших рослин. Можливо, це. Тому що клетодим взагалі він е, дуже е, якби, не, не так сильно припікає наші рослини. Взагалі е, фітотоксу після нього як такого немає. Е, то хізалофоп сильно припікає, а клетодим, в принципі, не повинен так сильно агресивно впливати на наші рослини. Покажу вам з краю. Це я починав звідси оприскування. Злаки в нас забрало. Ну і соняшник де менший, бачите, взагалі ось. І ось точка росту вже загинула, це вже йому все. Нічого з нього не буде. І тут також, де менший взагалі, бачите? Все, його не буде. Ось також. І ось покрутило його. Не знаю, правда, що з цього вийде. Будуть тут мікрофони отакі, отакенні чи не будуть. Подивимось. Ну, а ви напишіть, прокоментуйте, в кого були подібні ситуації.
Цікаво послухати вашу думку. Ось також показую, бачите, де він зовсім маленький був, там йому дісталось, ну, повністю вбило, не, не буде його тут. Ну і злаки, само собою, що забрало практично всі. Ну, тут починав оприскування, тут у нас отакий от огріх. Треба з краю поля ставати. Секунд тридцять почекати, поки система у нас запуститься. І тоді починати оприскування. Ось також, бачите. Це все. Це вже смерть. Так, ну отаке ми маємо. Злаки забрали всі, як бачите. Все нормально в цьому плані. Ну, соняшнику дісталось капітально. Ну, далі нібито він кращий. Ось дивіться, це все. Тут його не буде. Ну а далі нібито дивимось, що все. Можливо, ще навіть е, справа е, і в оприскувачі. Недомитий оприскувач також може бути причиною, тому що якраз оцей перший прохід найбільше спалений. Хоча і тут, дивіться, оце вже все. Фух, от такі у нас ситуації, бачите, сільське господарство, отаке воно і є. Там не взяло, там перевзяло, спалило і так далі. Коротше, повний, повний треш. Ну тут я ніби ходив, дивився, далі. Далі нібито нормально. Нема такого, що ось маленький. Маленький, але живий. І тут також. Так що, друзі, пишіть, коментуйте, в кого були подібні ситуації. Цікаво, цікаво почути вашу думку. В чому може бути причина? Ну, я думаю, що недопромитий оприскувач, отам перший прохід, це помітно. І в цілому, чого його так сильно припалило, чого він жовтий. Може це бути прилипач, винний в даній проблемі. Так, ну що, чекаємо, поки сяде в нас повністю сонце. І тоді вже почнемо працювати. Щоб ще раз не ризикувати, не Не набувати зайвих проблем. Ще його щось і гризе. Не завадив би інсектицид. Ну, можливо, ще внесемо пізніше. Ось дивіться, осот такий жовтий весь. Теж йому дісталося. Ну, тут ми порадуємося. Ну, а за соняшник не сильно приємно. Ну, спробуємо його підтягнути гуматами. Так що дивіться, слідкуйте, далі буде. Почали ми працювати. Погодка у нас, сонце сіло, починає темніти, і ми оприскуємо. Дуже подобається мені, як працюють розпилювачі наші, дивіться. Прекрасно. Гарне розпилення. Ну і автопілот зараз виконує роботу в даному випадку розвороту, тому що раніше я розказував, що коли посіяно отак, не по автопілоту, то відповідно виходить те, що приходиться водити вручну, бо буде багато у нас витоптаного соняшника. Ну, в даному випадку автопілот заводить нас, ми після кожного проходу е, з краю зворотів записуємо зміщення поточно і починаємо працювати. От нас завів, що є досить зручно, швидко, не потрібно нічого рахувати. Зараз продемонструю повторно. Звичайно, що якщо для вас не принципово витоптування, то можете е, водити чисто по автопілоту, але ж розумієте, що буде у нас витоптування. Тому, якщо ви посіяли під ер те ка і оприскування, відповідно, у вас буде по ер те ка, то руль буде крутитися сам. Ну, а в даному випадку сіяли по маркерах, тому маємо те, що маємо. Демонструю, натискаємо зміщення поточно, захват двадцять один з половиною метра, вимикаємо оприскування і розвертаємося. Точніше, повертаємо трактор. Зараз автопілот переключиться на наступну лінію. І ми натискаємо автопілот, він нас сам заводить туди, куди потрібно.
І як тільки від нас завів, ми вимикаємо автопілот і ведемо вручну. Отак, малюється воно все. Там якісь міліметри пропуска, але в нас захват двадцять один з половиною стоїть, тому поправка і з тієї, і з іншої сторони, там вона перекриває. То не проблема. Відносно рівності посіву, дивіться, як зміщується трактор відносно лінії. Тому автопілот в ідеалі вам не поведе, так, щоб нічого не топталось. Якщо для вас це не принципово, то можна взагалі взяти діагональ. Отак. Градусів на тридцять і оприскувати отак. Не, не по рядках, а навскоси. Так, ну що, працюємо далі. Вносимо наші амінокислоти, гумати. Що далі буде, тоді пізніше вже покажу. Так що, друзі, на цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі вам покажемо, що буде із цим полем. Буде що чи не буде, яка буде врожайність і так далі. Все буде на каналі. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.